Шановні дарничани та гості нашої столиці, міста Героя Києва. Дарницьке районне управління Головного управління в місті Києві запрошує юнаків на службу в органах внутрішніх справ віком 20-26 років, які проходили службу в Збройних силах України. Працівники міліції забезпечуються гуртожитком, реєстрацією в місті Герої Києві, а також постановкою на пільговий квартирний облік. Крім того, наші працівники міліції забезпечуються форменим одягом, також безкоштовним проїздом в громадському транспорті. На першому році служби заробітна плата складає 2500 гривнів. З кожним роком вона збільшується в зв'язку з вислугою років. Крім того, Дарницьке районне управління запрошує на навчання до вищих навчальних закладів юнаків та дівчат, які закінчили середню школу і які виявили бажання навчатися в наших вищих навчальних закладах. Для оформлення необхідних документів та для участі у вступних іспитах вам необхідно звернутися до Дарницького районного управління за адресою: місто Київ, вулиця Кошиця, 3А, або за контактним телефоном 572 71 09, відділ кадрів.